Нечисленна кількість віруючих носять в своїй свідомості думку: якщо вони будуть жити гарно, правильно, достойно і пристойно, у них буде все прекрасно і все буде складатися, і їм буде затишно і комфортно. Бо Бог любить нас, і якщо ми перед Ним належно ходимо і стоїмо, то у нас буде все дуже-дуже прекрасно. Смію запевнити, що це сатанинська думка, яка не підтверджується ні словом, ні практикою, ні досвідом, ні переживаннями. Насправді, все зовсім навпаки. Чим більше ми приближаємося до Господа, щоб очищатися і освячуватися, тим більше суду ми отримуємо. Ступінь близькості до Бога визначає суровість дисциплінування і покарання. Якраз з точністю до навпаки. Чим далі ми від Бога, тим менше Він судить нас, і тим менше ми попадаємо під Його судячу руку. Але коли ми пробуємо приближатися, ми натикаємося на докору, на світло, на хрест, на засудження, на висвітлення знову і знову чергових речей, що не гармонують з його волею. Ми повинні це розуміти. І тому, якщо ви хочете приготувати себе до зустрічі з Господом, ви повинні приближатися. А чим більше ви будете приближатися, тим більше докори зазнаєте. Є в моєму житті один брат, нерозумний брат, зовсім нерозумний, якому я кажу, що є крайня необхідність бути докореним у кожній точці, де ця докора необхідна. А нерозумний брат каже: а чому тільки мене?
Яке це велика темрява, який це великий безум. Бо я просив би Господа, щоб тільки мене, щоб ту докору, яку він вивільняє іншим, підключив мені ще частину з тої, тим, кому вона зайва, тим, хто її не потребує. І я прошу Господа дати мені цю докору, дати цей суд мені, тим, хто противиться, хто не хоче чути, хто протистоїть докорі. Господи, включи її мені, додай мені цю докору. Ось чого я прошу. І коли я дивлюся на людину, яка думає або каже, що втомилася від докори і намагається улизнути, щоб менше бути освітленою і виявити свою низість, свою гордість, свою нездібність і так далі. Дивлячись на цю людину, я співчуваю цьому безумну, цій безумній людині. Ця людина жалюгідна. Бо коли час закінчиться, тільки тоді відкриються очі, чому вона протистояла. Коли ми приближаємося до Господа, Він судить нас. І чим ближче ми, тим більше суду, і тим більше докори. Якщо ми не маємо докори, значить відстань між нами і ним велика. Більше того, не тільки коли ми приближаємося, ми, суд по відношенню до нас посилюється. Цей суд посилюється і тоді, коли ми пробуємо або йдемо шляхом служіння. Служащий не може не бути докорений. Служащий і той, хто хоче служити, не може не бути під судом, тому що він негідний, неприготовлений і нездібний. Він повинен бути суджений і докорений, щоб формувати в ньому те необхідне розуміння, ту необхідну здібність і ту необхідну форму, яка гармонуватиме у волі Божій з його серцем. Інакше не може бути. І тому Бог пропускає простим людям, простим, які не служать йому, багато пропускає. Але він не пропускає служителя. Служащий немірено більше суджений і немірено більше ризикує не тільки бути судженим, а й бути усуненим, а то і знищеним.
Ізраїльський народ, знову ж таки, за цим прикладом, бувало грішив. І будь-який єврей, який згрішив, міг принести жертву через п'ять місяців і отримати прощення. І в певні свята вони через довгий відрізок часу приходили і приносили жертву для прощення їхніх гріхів. І Бог прощав. Але що з священством? Священник повинен був приносити жертву щоденно. І якщо б він пропустив хоча б один день і не опинився під покровом жертви, він був би уражений і вбитий. Щоденно і раз на майже півроку. Як вам суттєва різниця між реакцією і відношенням Бога? Служитель щоденно повинен бути під покровом, бо вимоги до нього немірено більше. Але проста людина, віруюча людина, вона могла согрішати, але прийшовши раз на півроку в храм і принісши жертву, її гріхи могли бути загладжені. Така реальність. Ми називаємося християнами. Ми є християнами. Скажіть мені, будь ласка, бути християнином – це професія, хобі, ем, поклик, бізнес, може ще щось? Що означає бути християнином? І чим є християнин? Християнин – це найтяжча позиція і найтяжча ноша для будь-якої людини. Справжній християнин. Чому? Тому що християнин не може піти у відставку і не може втекти. Він суджений і поставлений в положення безальтернативного Божого капкану, Божої хватки. І він, якщо йому буде дуже сутужно, або йому щось буде не подобатися, не може подати у відставку і сказати: все, я знімаю з себе повноваження, я е, з цієї посади ухожу. Президент може, прем'єр-міністр може, міністр, та будь-хто, бухгалтер може.
звільнитися. Християнин не може звільнитися. Він суджений навічно і назавжди. І якщо він за своїм власним бажанням захоче звільнитися з-під Божого суду, суд його наздожене невдовзі. І його звільнення укоротить його шлях, але і укоротить його долю. Чи розумієте ви, що таке бути християнином? І що християнин неодмінно буде суджений, і в нього немає вибору, як тільки схилятися і дякувати за те, що він християнин. Чи може християнин позбутися суду? Так. Така ситуація можлива. Але це найстрашніше, що може спіткати віруючого. Суд дійсно може зупинитися. За браком часу воля Божа може відкинути віруючого, і Господь перестане працювати над ним і зупинить свій суд в цьому віці, щоби продовжити його в наступному. Таким чином, християнин може залишитися без суду, але автоматично він залишається без майбутнього, без долі в майбутньому. Якщо суд зупинився, значить все продовжиться в наступному віці. Якщо віруючий супротивляється світлу, якщо він намагається уникнути Божої руки, і якщо він не схиляється і не дякує за те, що Бог має до нього справу, має до нього відношення, якщо він протистоїть і супротивляється цьому відношенню, може бути так, що суд буде зупинений. Господь відкине цю посудину в сторону, відкладе її із свого робочого столу і доробить справу у віці наступному. Але той, хто піддається гончареві, той горшок, він буде точений доти, доки не буде мати абсолютну форму Божої святості і праведності, і доки Господь не досягне бажаного. І це буде щоденно.
Слово призиває нас: візьміть свій хрест щоденно. В перекладі я перекладу вам ці слова. Ходіть на суд щоденно. Ходіть до престолу, до суду кожного дня. От що значить носити хрест. Бо хрест – це суд. І хрест розсікає гріх і висвітлює його. І взяти хрест – це означає стати під світло і промінь його суду, його розсічення і знищення гріха. Чим ще є суд? Суд – це Божа відповідь на смерть. Смерть діє. Більше того, смерть підбирається і підбир... підібралася до багатьох віруючих, і не тільки, а ужалила їх і усунула, унесла. Суд – це Божа реакція на дію смерті, тому що Господь хоче, щоб ми увійшли у вік Воскресіння, в поток Воскресіння, в реальність Воскресіння, і щоб смерть не мала доступу. Щоб смерть не мала доступу до віруючого, повинен хрест розправлятися з усім, що підлягає смерті. А що підлягає смерті? Гріх. Суд приміняється, щоб перемогти смерть. Чому таким шляхом? Тому що жало смерті – гріх. І щоб вирвати в смерті це жало, потрібно судити гріх. І це дає можливість позбутися смерті. Смерті в переживанні в своїй душі, смерті в цьому віці, в тілі, смерті в дусі, мінус присутність Господа. І всі три стани смерті долаються щоденним приходом на суд і захищають нас від дії смерті у кожній зоні і в кожній області. Ви хочете, щоб в вашому дусі не було смерті? Тобто ви не відчували порожнечі? Ідіть на суд, ідіть на хрест. Ви хочете, щоб ваша душа не терпіла тертя, не терпіла болі? Ідіть на суд, несіть хрест. Ви хочете дожити до приходу Господа і бути підхопленим? Ідіть на суд, візьміть хрест.
Всі три види дії смерті долаються одним і тим же способом позбутися цього через хрест. Якщо Бог видалить гріх, Він видалить смерть, тому що гріх – жало смерті. Ми повинні берегти судами Божими. Це велика коштовність. Тому істинний християнин, істинний, наголошую, тому що розплодилось всякої нечисті, які називають себе християнами і віруючими, це сатанинський кокіль. Ми не будемо про них. Я говорю про істинних віруючих. Якщо вони увірували і навернулися, вони були приведені в дім Божий. Всі віруючі живуть в домі Божому. І повернувшись від гріховних своїх шляхів, вони були поміщені в домі Божому. А що в домі Божому? Безперервний суд двадцять чотири на сім щодо кожного віруючого. Ніхто не може бути в домі Бога і не бути судженим. Якщо віруючий каже, що він в домі Божому, але не знає, що є світло і що є суд його гріховності і плоті, то він не справжній віруючий і не в домі Божому. Чому? Тому що ціль Господа в його закритому і святому домі здійснити всю роботу по відношенню до віруючих так, щоб вони були в гармонії з його святістю. Суд зберігає в Божій святості, а в домі Божому не може не бути святості, тому що це воля Божа. Чому Бог судить віруючих? Тому що Він хоче підняти і підвищити стандарт святості, стандарт праведності. І саме тому в Домі Божому палає безперервно вогонь озера Огняного. Безперервно. І це освітлення і палаючий вогонь шукає всього, що не узгоджується з характером Божим і з волею Божою. І відшукуючи, призиває віддати це спаленню суду. Утримати значить піддати, піддати себе смерті. І ще одне. Чим є суд? Суд – це точка зору Бога.
Все, що відмінне від точки зору Бога, підлягає суду і знищенню. Скажіть, будь ласка, ви живете за точкою зору Бога чи за власною точкою зору? Скажіть, чим ви керуєтесь? Власною точкою зору плоті чи точкою зору Бога, яка висвітлюється нам в нашому дусі через сяйво Христа? Яку точку зору ви приймете за основу? Суд відкриває цю точку зору. Бог і його точка зору дається на всяку справу, і на всяку людину, і на всякі дії, і на всякий гріх. Він діє, щоб вказати свою точку зору. Що зі сторони віруючого? Прийняти і усунути свою, яка не гармонує. Той, хто намагається усунути Божу точку зору, підлягає смерті. Точка зору плоті буде усунена. Божа точка зору устоїть. І вона утвердиться, коли Господь повернеться. І навіть якщо віруючий утримує точку зору плоті поверх волі Божої, він, коли зустрінеться з Господом, буде усунений не тільки його точка зору, а разом з своєю точкою зору в темряву зовнішню, щоби позбутися цього там. Чи хотіли би ви бути там, де не буде присутності Господа? Для цього живіть за власною думкою. Не так багато треба. А чи хотіли би ви увійти в яскраве сяйво Царства Христа, проявлення Царства Небес? Перекресліть своє мнення, перекресліть свою думку, перекресліть свою точку зору і не відстоюйте її. І ви виявите, що кожен раз, коли ви схиляєтесь перед точкою зору Бога, потік життя наповняє вас мир і радість, тому що це узгоджено з його серцем. Я призиваю вас жити по другому принципу.
Жити, дійсно жити, а всяка смерть нехай буде знищена послухом, святістю, праведністю і повною відданістю до абсолютної гармонії волі Божій і абсолютній гармонії точці зору Бога. Схиляйтеся і дякуйте за те, що Він надає вам її. Інакше немає шансів. Слава нашому Господу, що Він в Домі Божому безперервно сяє. Продовжуй, Господь. Ми відчайдушно потребуємо більше суду і більше світла. Просимо Тебе, ради імені Твого і ради крові Твоєї, посиль і світло, і суд. В ім'я Господа Ісуса. Амінь.